Навчимося зараз будувати паралельні прямі. Ну, перш за все, паралельними називаються дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються. Наприклад, ось якщо в нас є такі дві прямі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вони перетинаються чи ні? На перший погляд вони не перетинаються, але ми знаємо, що прямі можна продовжувати вліво і вправо на будь-яку довжину. Тобто в обидва боки на будь-яку довжину. Отже, продовжуючи ці дві прямі, ми переконуємося, що вони все-таки перетинаються. Тому ці дві прямі не є паралельними. А паралельними будуть ті прямі, які, як би ми не продовжували далеко, перетинатися не будуть. Виникає завдання побудувати паралельні прямі. Нехай нам дано якусь пряму А. Побудуємо паралельну до неї. Для цього нам потрібно два прилади – косинець і лінійку. Прикладаємо косинець до прямої А таким чином, щоб одна сторона прямого кута суміщалася із прямою А. Тоді прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута і закріплюємо цю лінійку. Тепер косинець посуваємо вздовж лінійки, а лінійку ми не зрушуємо з місця, на деяку віддаль і закріплюємо цей косинець. Лінійку ми можемо вже забрати і проводимо вздовж другої сторони прямого кута косинця лінію. Ця пряма буде паралельна до прямої А. Позначимо її Б. Паралельні прямі записуються таким чином. А паралельна Б. Замість слова паралельно вживається ось такий значок. Ще один приклад побудови паралельних прямих. Нехай нам дано якусь пряму М і точка Y, яка не належить на цій прямій. Треба будувати пряму М паралельно до прямої М, яка проходить через точку Y. Для цього ми прикладаємо косинець до прямої М ось таким чином. Тобто одна сторона співпадає із прямою М. Тоді до другої сторони цього косинця прикладаємо лінійку. Закріпивши цю лінійку, косинець посуваємо вздовж неї до тих пір, поки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку Y. Проводимо тепер через цю точку Y пряму, дана пряма паралельно до прямої М.
Хочу звернути вашу увагу на те, що в принципі можна по-різному розміщувати косинець і лінійку і добитися того самого результату. Наприклад, ми могли почати побудову таким чином. Косинець розмістити ось так. Тоді прикладаємо до нього лінійку і посуваємо косинець вздовж лінійки, поки він не пройде через точку Y.